Вставай. Рівняйсь. Струнко, праворуч. На охорону оборону державного кордону кроком руш.
Ділянка українсько-білоруського кордону на Чернігівщині. На обхід позицій вирушають троє строковиків Держприкордонслужби. Миколу та Микиту призвали до війська восени дві тисячі двадцять першого року, Владислава – на рік раніше. Служити вони мали півтора року, але через повномасштабне вторгнення їхня демобілізація затягнулась.
Ну, расстроился, конечно. Так думал, отслужу, да и до дома, и все. Так не получилось.
Микиту призвали на строкову службу з рідного Приморська на Запоріжжі. Нині це місто в окупації. Там лишилися всі його рідні, окрім матері. Що робитиме після демобілізації, вже знає.
Планы такие, что мне нужно в первую очередь восстановить документы. Но без документов, с военным билетом я далеко не уеду. Паспорта нету, остальных документов то же самое. Может меня понять тот человек, у которого та же самая ситуация. Когда у тебя там из родственников только мама может, можешь маму увидеть, все.
Владислав зустрів повномасштабне вторгнення на російському кордоні, коли до кінця служби залишалося менше ніж півроку. Згадує, було страшно, та з часом зміг себе перебороти.
Ділянка постійно перебуває в обстрілах, постійно заходять диверсійні групи. На жаль, також були втрати строковиків, не дожили вони вже до свого дембеля.
Демобілізація в Україні розпочалася другого квітня і триватиме до кінця травня. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Демобілізовані строковики матимуть рік відстрочки від мобілізації, при цьому вони мають право підписати контракт на службу в армії. Йти на контракт після строкової служби хлопці поки не планують. Та кажуть, якщо доведеться мобілізуватися, повернуться служити назад до прикордонників. За словами їхнього командира, вже третина строковиків, що служила в його підрозділі, вирішила залишатися.
За рахунок того, що строковики звільняються не одним махом, а різними, ну, а частинами, то там, навантаження, я вважаю, що персонал особо не відчує. Нами проводиться робота серед місцевого населення щодо, ну, залучення, скажімо так, місцевих жителів до служби.
Командир каже, радий за хлопців, що вони поїдуть додому, при цьому відпускати їх важко.
Якщо так розібратися, то це ще діти. Формувалися, можна сказати, вони тут, ну, мається на увазі в службі. І тому, ну, частинка душі піде з ними.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.